Муфтій колаборант Еміралі Аблаєв і підконтрольні йому імами підписалися на підтримку Владіміра Путіна. Вони гуртом завітали до одного з торговельних центрів Акмеджита, де збирають підписи за повторне висування ватажка росіян на так званих виборах російського президента. Їх призначили на сімнадцяте березня до десятих роковин незаконного референдуму про окупацію Криму Росією. Ми повинні бути вдячними, і ми, як народ, вдячні за зроблене упродовж цих десяти років, у тому числі для кримсько-татарського народу. Сьогодні ми в добросусідстві та дружбі повинні підтримувати один одного, з вдячністю ставитись до того, що робиться для нас. І тому ми сьогодні прийшли, щоби підтримати нашого президента. Ми його підтримуємо як кандидата та главу держави. За що саме кримці мають дякувати ватажку росіян, Еміралі Аблаєв сказати не зміг. Очікувано, муфтій зрадник промовчав про репресії проти кримсько-татарського народу, які не припиняються уже майже десять років. Він же у перші тижні окупації йшов поряд із домовиною першої жертви росіян у Криму Рішата Аметова, якого по-звірячому закатували за одиночний протест проти російської окупації. Попри це, Еміралі Аблаєв на чолі фейкового духовного управління мусульман Криму заохочує облави в оселях кримців, яких потім звинувачують у тероризмі та кидають за ґрати, виправдовує російські воєнні злочини та закликає кримців воювати за Росію. Навесні минулого року прокуратура Криму передала до українського суду обвинувальний акт проти Аблаєва за колабораціонізм і звеличування окупантів. За це муфтію, який зрадив свій народ, загрожує до дванадцяти років в'язниці. Переїхав з Вірменії, зрадив Україну і врешті виліз із глибин фейкової ради міністрів. Окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов оголосив про призначення відповідального за так звану промислову політику на півострові тридцятитрирічного Анушавана Агаджаняна. Новоявлений окупаційний міністр отримав перше завдання – до першого лютого дослідити ціни на продовольчі товари у крамницях півострова та вирішити, як приборкати здорожчання. Вочевидь, передусім йдеться про яйця та курятину, ціни на які окупаційне Мінпромполітики Криму намагалося стримати у переддень Нового року. Не допомогло навіть запровадження нульової націнки.
Яйца по двести рублей, да даже по сто пятьдесят.
Э, кто может купить?
Попередні чотири роки Агаджанян обіймав тепле крісло першого заступника окупаційного міністра економічного розвитку, де імітував налагодження зовнішньоекономічних зв'язків. Розповідав про нібито інвестиційну привабливість окупованого Криму та марність західних санкцій. У розпал пандемії ковід дев'ятнадцять Анушаван Агаджанян хизувався запрошенням китайських інвесторів для нібито виробництва на півострові ліків від коронавірусу. Потім московські делегації брали його з собою на бізнес-форуми у В'єтнамі, рідній йому Вірменії та Центральній Азії. Запевняв, що невдовзі кримські вина та косметика підкорюватимуть світові ринки. Але далі балачок на пропагандистському телебаченні не пішло.
Знаете, крымская продукция всегда пользовалась большим спросом. Это и с советского периода крымские товары пользовались большим спросом. Сейчас, на сегодняшний день, полностью они конкурируют со всеми мировыми товарами и услугами. Следующая бизнес-миссия, которая у нас планируется, она планируется в Республику Армения. Следует отметить успешные бизнес-миссии, которые у нас происходили в нашей дружественной стране, Республике Беларусь. У нас э, с Беларусью уже заключены ряд контрактов. Успешно расширяем линейку продукции, которая туда экспортируется. Готовы на сотрудничество со всеми дружественными нам странами.
До дві тисячі дев'ятнадцятого Анушаван Агаджанян тинявся посадами в апараті окупаційної ради міністрів Криму і кілька років очолював так званий правовий департамент окупаційної адміністрації Акмеджита як член спілки молодих юристів Росії. Щоправда, відповідну освіту отримав у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого у Харкові, який закінчив у дві тисячі дванадцятому році. І ще до окупації встиг попрацювати у кримському уряді консультантом відділу правового забезпечення. Але у дві тисячі чотирнадцятому вмить присягнув росіянам. Мінськ став першим містом з-поза меж Росії, яке наважилося укласти угоду з окупованим Севастополем. Справжня його назва – Ак'яр. Голова міськвиконкому білоруської столиці Андрій Бугров і очільник окупаційних севастопольських законодавчих зборів Владімір Нємцев провели оборудку під час форуму «Росія» на московському В Д Н Г. Домовилися ділитися досвідом так званого патріотичного виховання, тобто промивання мізків задля мілітаризації молоді, і разом працювати, як не дивно, над регулюванням відносин у громадянському суспільстві. Папірці, підписані московськими маріонетками, не мають жодної юридичної сили. А сама Білорусь після майже десяти років окупації Криму так і не наважується відкрито визнати російську владу над Кримом.
Щонайменше сорок один російський військовий з Криму перебуває в українському полоні. Більшість з них, ймовірно, є громадянами саме України, розповіли у представництві президента на півострові. Тих, хто уклав контракт з російським військом і добровільно пішов служити загарбникам, судять за державну зраду в умовах воєнного стану. Щоб не повторювати їхню долю, закликаємо в жодному разі не ставати до лав загарбників, а примусово мобілізовані кримчани є жертвами російського злочину. Покрокова інструкція від української влади, що доступна за ку ар-кодом на вашому екрані, детально пояснить, як не стати співучасником окупантів, а також зберегти своє життя та свободу. За майже два роки налічили близько ста днів, коли окупантам доводилося перекривати рух Керченським мостом. Такими підрахунками поділилися журналісти проєкту «Слово й діло». Уперше рух незаконною спорудою заборонили вимушено через потужний вибух і пошкодження восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Торік у січні було шість випадків перекриття мосту, у лютому і травні по два, у червні один, а вже у липні двадцять третього року цілих тринадцять через повторне ураження мосту морськими дронами. За останнє півріччя дві тисячі двадцять третього року окупантам щонайменше шістдесят три рази доводилося перекривати рух головною військовою артерією. І вже за перший тиждень цього року колеги зі «Слово і діло» налічили чотири дні, коли Керченський міст перекривали для транспорту. Найчастіше це збігається з оголошенням окупаційною владою ракетної небезпеки.